Привіт! Вітаю на каналі Art ua і сьогодні поговоримо про картини по номерах. Певно, ви про них чули. А можливо, навіть спостерігали, як хтось із знайомих захопливо їх розмальовує, адже це дуже зручний спосіб малювати фарбою великі полотна, заздалегідь поділені на колірні області і пронумеровані. До того ж і фарби підбирати і змішувати не треба. Все необхідне вже надається в комплекті з картиною. Як то кажуть, немає приводів не радіти життю. Цей вид дозвілля надає можливість відчути себе живописцем навіть тому, хто ніколи не тримав у руках пензля, а іншим просто помедитувати, переключившись на захопливе заняття. Одні називають їх розмальовками, а інші за допомогою таких картин-тренажерів розвивають навички і надихаються на створення власних шедеврів. То чи можна вважати написання таких картин творчістю? Чи не ображає професійних художників, коли такі полотна називають картинами? Про це запитала у представників традиційної художньої практики та викладачів художнього мистецтва.
Я вважаю, що це, це не творчість, це таке тренувальний, тренувальна арт-терапія. Пам'ятаєте, в дитинстві ми робили розмальовки, і вони були дуже прості е, і доступні відносно віку дитини. А картини за номерами – це такі дорослі розмальовки, дорослі, але це може бути такою арт-терапією для людей. Вони а, заспокоюються, вони поглиблюються в ці, в цей дуже а, цікавий процес. Вони при цьому отримують навик змішування фарб, вони знайомляться з кольорами, з фарбами, отримують задоволеність від того, що вони малюють, і це дуже важно, важливо, тому що це для людини своєрідний відпочинок. Відпочинок, перехід від однієї діяльності до другої діяльності. Можуть ли вони бути такими, як художники? Ну, я думаю, що поки ні, поки вони малюють за, за номерами, а не малюють самі, вони повторюють за ким-то. А, да, в них складається якесь е, таке враження, що вони можуть все, але коли вони е, самі пробують відтворити е, оточуючий світ, то в них не так краще, не так добре виходить, як на картинах за номерами. Ну, це такий тренувальний апарат, така арт-терапія для дорослих, я вважаю. І якщо б я відпочивала і мені запропонувала би зробити, я би відмовилась, тому що для мене важливо або відтворити дійсність, або переробити, переробити дійсність на свій лад, на свій погляд, як художник. Ну, ось таке моє враження від картин за номерами.
До таких картин я ставлюсь чудово. Я, я вважаю, що це дуже класно, що є така можливість купити картину та писати за номерами. Зараз поясню чому. Я знаю, що коли людина хоче малювати, це імпульс йде із її душі. Тобто наша душа, вона нам каже, що спробуй, ти зможеш, це такий чудовий процес, пробуй. Там є для тебе великий ресурс, там є твоє щастя. І коли людина намагається якось малювати вдома, їй дуже подобається процес, проте не дуже подобається результат. А ми становимо, ми починаємо писати саме тоді, коли нам, ми захоплені процесом. Тобто це такий творчий поток, до якого ми долучаємося і ми стаємо щасливішими. Ми бачимо цей світ яскравим, ми бачимо людей, обставини, все, що події, які, які трапляються, ми бачимо трохи з іншого кутка. Ми бачимо сенс у, у всьому, що нас оточує, ми бачимо красоту, ми бачимо все чудове, ми бачимо чари. І тут не так важливо, що ви, що саме вийде на виході. Тут важливо сам, сам стан. Стан, коли ви митець, коли ви художник. І я знаю, що спочатку піти до студії, піти до майстра, навчитися – це, ну, дуже дискомфортний шлях, бо ми, багато з нас пам'ятають зі школи, як це було нудно. Ми боїмося, що нас будуть там ругати, казати, там, ти нічого не можеш, там, не талановитий, або ще щось, або будуть, ну, ось цю чарівність зроблять якоюсь сумною, перетворять на такий скучний процес.
Є, є ще більше стопів, ми боїмося розкритися, боїмося сказати, що ми щось не вміємо, і авторитетів, що там нам за наш художній смак щось скажуть. Це все буває, проте ми можемо пойти, піти до магазину та купити картину за номерами. Там є інструкція, там все просто, ми можемо включити музику, мабуть, якісь свічки, можемо зануритися у свій власний всесвіт і забути про все, і згадати про все інше. І це також має право на буття. Якщо вам подобається так писати, пишіть. Вам подобається процес, робіть. Вам ніхто не може сказати, що це погано. Якщо вам подобається, ви стаєте щасливими, робіть, малюйте таким чином, і це дасть вам певне щастя. Саме художники, які працюють, так, вони не малюють за таким методом. Тобто ми одразу пишемо кілька, кілька слоїв, кілька прописок. У різних матеріалах, матеріалах там по-різному, проте ми не ось такий дуже повільний, такий дуже точний процес, коли щось маленьке, ми робимо на самому-самому прикінці, і то не всі. Взагалі-то ми малюємо дуже широко, потім трохи там менше, трохи менше, і отримуємо. І от ось дуже точність нам потрібна, ну, наприкінці, і ну, не для всіх. Є різні стилі, є різні підходи. Ну, це дуже цікаво, та річ не про те. Я знаю, що трапляється далі. Коли ви пишете за номерами, ви, ну, чим далі, чим далі, тим більше вам хочеться підвищити рівень. І ось коли ви хочете більш транслювати власні ідеї, більше писати те, що хоче ваша душа, більше високого рівня здобути, йдіть до майстра. Будь-яка творчість, вона є, у цьому є сенс. Бажаю вам натхнення, чудових, чудових картин, шедеврів, робити все із задоволенням, бачити ось цей світ, ось цей сенс в повсякденному житті, отримати свою власну кнопку таку щастя і писати із задоволенням, і з натхненням.
Отже, друзі, хто малює картини по номерах і ще має якісь заморочки з приводу того, художник він чи не художник, будь ласка, оближте, отримуйте задоволення від свого процесу, ні в чому собі не відмовляйте, майте гарний настрій, па-па!